Марійські спільноти зібралися. І також свято надзвичайне для нас, сихівчан, тому що зібралися тут у нас, тут у нас біля нашого храму. І також сьогодні двадцятиліття віднови такого марійського руху так дозрівав помаленьку впродовж цих двадцяти років. На кожній парафії десь створювалися якісь такі невеличкі спільноти. І також хочу вам сказати, що ті спільноти дуже різні. Ми коли тут е, при храмі організовували нашу марійську дружину, то вона відразу така виявилася дуже молодіжна. І з того, що в інших церквах є більше таких поважних е, жіночок, поважних е, дядечків, які е, також хочуть долучитися до марійського товариства. І для них це не дивно, для них, власне, дивно, що у нас на Сихові так багато молоді. Отже, в кожного так якось так по-різному відбувається, і тому сьогодні е, люди різного віку зібралися з різних марійських товариств. В Хуторівці, в нашій семінарії е, приймали таку конференцію, також представники з різних товариств ділилися своїм досвідом, говорили про перспективи марійського руху в Україні. І це так виглядає, що перспективи є. Має бути сам отець Йосиф Мілян, єромонах студит, який є, власне, таким першим ініціатором віднови марійських товариств. Ще з підпілля він, напевно, про це думав, як ті марійські товариства мають розвиватися. І десь перше товариство милосердя було під його опікою. І отче Йосиф.
Слава Ісусу Христу! У свій час зустрілися дві жінки, старша і дуже молоденька. Прийшла, принесла те, з чим не могла поділитися з кимось іншим. Принесла до тої, яку бачила як кревну і дуже духовну, повного досвіду жінку. Принесла свою і радість, і тривогу, бо зачалося в ній від Духа Святого. І привітала вона свою тітку Єлизавету. І ця повного досвіду життєвого і духовного, як почула її привіт, здригнулося дитя у її лоні. Не дуже часто Ми щоденно вітаємося з рідними, кревними, товаришами по роботі. Слава Ісусу Христу, чи Христос Воскрес, чи добрий день. Але чи справді ми люди, які бачимо себе щодень, які пробуємо себе підтримувати на щодень? Чи справді ми здатні нести в словах, перших словах нашого діалогу з нашими близькими, рідними, на тому рівні, щоб зі слів нашого привіту в душі, внутрі іншої людини здригнулося щось? Чи справді оцей початок діалогу між нами людьми був такий глибокий і такий щирий? Сформуємо оце how are you? Американський, не чекаємо, що нам хтось відповість, що мені зле, мене болить серце і душа. Ми вже звикаємо з тим, з тою традицією американською, що ми всі маємо казати окей, and you, все добре. Бо, бо це не модно казати, що тебе щось болить. А нас кожного щось болить. Ми потребуємо діалогу, потребуємо розмови між собою, але такої не поверхневої, але глибокої, щирої. Ми потребуємо, щоб нас хтось вислухав, щоб перейнявся нашою бідою, біллю нашого серця і духа. Дітям не скажемо. Чоловік не бачить, що нас щось болить. На роботі звикли, що ми є сильні натури. А ще до того всього рано зробити дітям сніданок, побігти на роботу. Робили, як вчителі. Знову прибирати після вечері. Падаєш мимоволі на коліна, здатний, охоче вислухає Богом. Але на половині Богородиці Діву засинаєш. На Бога вже не вистачає сили, ні духа, ні фізичного. Властиво, так важливо цей наш людський діалог, глибокий і правдивий. Тобто я сьогодні хотів би наголосити і скерувати усіх наш погляд на Бога, на Його Пресвяту Матір, на Матір нас усіх, що хіба до неї, лише до неї дуже часто можемо звернутися і ділитися своїми болями і тривогами. Усім, хто почитає ім'я Пресвятої Богородиці, усім, хто діє і жертвенно служить ближньому і церкві, щоб нам усім хтось колись сказав, як же ж ви подібні до неї. Нам, щоби під час зустрічей перед нашими під'їздами, на наших якихось корпоративних На наших родинних святах ми вміли, так як це говорить наш Акафіст до Пресвятої Богородиці, весь час сказати «радуйся», весь час виносити на світ Божий всі прекрасні елементи, яким світиться кожен з нас. І тоді, напевно, слава Божа, ім'я Пресвятої Богородиці буде світитися поміж нас. Слава Ісусу Христу!
Хочу сказати про те, що ми маємо дуже велику і давню історію Марійської організації. Ще в шістнадцятому столітті перша Марійська організація появилася в Римо-католицькій церкві. Потім цей марійський рух поширився і на нашу церкву. І в сімнадцятому столітті з допомогою і стараннями нашого великого митрополита Руцького були запроваджені марійські організації в, при монастирях отців чину святого Василія Великого і в школах, які були при монастирях. Марійський рух розвивався і в кінці дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття, особливо ті двадцяті, тридцяті роки, це був такий великий розквіт марійських дружин, марійських різних братств і товариств. Але настали тяжкі часи, і наша церква була загнана в підпілля, і весь маріанський рух перестав існувати. І лише деякі, власне, члени і різних братств, і Марійського товариства у підпіллі, власне, ті люди, які були виховані в молитві і в любові до Бога і до Матері Божої, старалися допомагати нашим священникам, які тоді переживали дуже тяжкі роки репресій. двадцять років, як церква наша вийшла з підпілля. Разом з церквою, звичайно, виходили всі ми, миряни. І тоді так сталося, що було, ми відчули, що потребу в тому, щоб була допомога мирян. І створилося було Марійське товариство милосердя у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, щоб допомогти організовувати такі загальні молитви, що збиралися люди на молитву і протиставили себе у цій системі зла. І помогли церкві вийти із підпілля, бо тоді священників арештували за кожну панахиду чи за якусь там відправу. Коли прийшов час Закінчив панування над нашим народом, церква наша встала із підпілля. І з того часу розвиваються марійські дружини. Десь у дев'яносто другому році вже у нашій церкві, маючи на увазі і Львівську область, і Франківську, і Тернопільську, було десь сімдесят марійських організацій. А сьогодні ми зустрілися тут, тільки в нашій архієпархії є сорок марійських дружин. І хочу привітати всіх із цим нашим першим з'їздом. І дай Боже, щоб далі марійський рух ріс і розвивався, і щоб ми зміцнювали себе і зміцнювали нашу церкву. Організації, які сьогодні беруть участь в нашому з'їзді. Хай Господь Бог помагає їм, і Матінка Божа завжди буде з ними.